Що історія складний процес, він нелінійний, він, він має здатність якісь речі повертатися і якісь речі знову відновлюються, зокрема, теж таке зло і несправедливість мають здатність відновлюватися. І мені здається, якщо ми будуємо свою країну, якщо ми хочемо справедливості, то маємо розуміти, що в якийсь один момент все це не стається. Цим потрібно займатися все життя. Мені здається, зокрема, ми ж зібралися в церкві, а церква вчить того, що шлях праведника, він складається із тисячі кроків. Мені здається, і наш шлях до свободи теж складається з тисячі кроків. Ті жертви, які приносяться, ну, їх не можна, власне, сприймати як якась доконечна, якусь доконечну ціну, якусь доконечну вартість. Слід пам'ятати, слід, власне, взоруватися на них, і ця пам'ять має нас, мабуть, наснажувати на подальшу працю, на подальшу щоденну працю.
Дивіться, ну, в цю ж тему, коли в дев'яносто першому я під стінами Верховної Ради кричав «Воля або смерть», то мені здавалося, що в мене вже життя пройшло. Тоді мені ще тридцяти не було, зараз мені шістдесят три, ти розумієш?
Ага.
І, і, і багато чого, дві треті, хто я поклав не на те, що...
Ну, послухай, згадай і досвід, наприклад, наших дисидентів, того ж таки Василя Стуса, чи Лук'яненка, чи Хмари, тих українців, які десятки років сиділи в тюрмі, доки в той час в Українській Р С Р відбувалося так зване нормальне життя. Вони, очевидно, що клали своє життя на цей вівтар, розуміючи, що вони відмовляються від багатьох речей, да, для себе. Вони, власне, розуміючи цю мету, цю ідею і розуміючи, що ця мета, ця ідея колись справдиться, здійсниться, і врешті-решт у нас є наша країна, та в нас є наша держава, яку ми захищаємо.
Mm.
Очевидно, це потребує якихось наших зусиль і потребує якихось жертв. Знаєш, я теж от сьогодні тут стояв і подумав, що я сюди вперше під цю церкву прийшов, мабуть, вісімдесят дев'ятий чи дев'яностий, коли тут...
Ну, в дев'яносто першому. Ну, ну, в дев'яностому ми її ще хотіли забрати, а в дев'яносто першому перша служба.
Чи дев'яносто перший, да, та, дев'яносто перший. Так, так, дев'яносто перший рік, я пам'ятаю, я тут був, я пам'ятаю, що для мене фактично все моє, знаєш, доросле так зване життя, ще з кінця вісімдесятих, коли я сюди приїздив, ще, знаєш, школяром, ще навіть не студентом, воно проходить в тому, що от ми, українці, збираємося на вулицях зі своїми прапорами, зі своїми вимогами і своїм баченням нашого майбутнього.
До речі, на Ге Ка Че Пе було це.
І з одного боку, це, знаєш, може бути предметом нарікань, що замість того, щоб просто насолоджуватися цим життям, ми стоїмо на вулицях, хтось зараз знаходиться в окопах, а когось вже і немає. Та? А з іншого боку, ну, можливо, це і є запорукою того, що завтра у наших дітей буде нормальне життя і нормальна держава, де не буде підстав виходити на вулиці для протестів, тому що все буде влаштовано справедливим і демократичним чином.
Це, мабуть, коли нас не буде, то життя буде прекрасне.
Ну, послухай, ми ж теж маємо розуміти, що живемо не лише для себе, для наших дітей, а так само, як наші батьки щось у нас вкладали і щось відмовлялись для того, щоб ми виростали, для того, щоб ми ставали людьми.
Як подивитися на сьогоднішню війну, от цей етап її, яка триває тисячу років, от з Майдану, от як сюди, от глянуть, от, що ти бачиш?
Ну, я бачу те, що Якби ми тоді не вийшли, та якби ми тоді не стали, то зараз ми, мабуть, припускаю, не було б держави України. Була б яка-небудь губернія, та було б щось інше. І насправді зрозуміло, що всі ті жертви, які платяться, ті жертви, які приносяться Україною, вони, ну, невиправні, вони дуже високі. Да? Кожне життя – це втрачена, втрачена, втрачена доля, да? Це втрачений космос, розбиті, розбиті сім'ї, родини і так далі. Але з іншого боку, для мене очевидно було, що тоді потрібно було виходити, потрібно було захищати не себе, не свої інтереси, а свою країну і майбутнє. Те, що, знову ж таки, ми були в дуже печальній ситуації, те, що ця війна була, очевидно, неуникненною, ну, лише зараз це стає очевидним, лише зараз це стає зрозумілим. На той момент, я думаю, справді багато хто виходив, думаючи, що мова йде лише про політику чи про підписання якоїсь угоди.
Як і вторгнення, всі думали, що швидко розоб'ємо, а потім завжди ж нам кажуть, що ми як солома спалахнули, а не дубові дрова, які...
Так само, ну, безперечно, так, так. Ага. Мені здається, зараз насправді якийсь історичний момент, коли Україна показує, наскільки, наскільки вона дійсно за ці тридцять років незалежності встигла утвердитись, встигла реалізуватися. Я думаю, якби не...
А вона встигла в якійсь мірі реалізуватися, в чому?
Ну, мені, ну, ну, мені, слухай, мені здається, безперечно, тому що те, що, власне, ці тридцять років дали нам, власне, цю, знаєш, в побудову фундаменту, і те, що українці тримаються, те, що ніхто не збирається здаватися, ніхто навіть думки не припускає про капітуляцію, мені здається, це якраз заслуга того, що у нас були ці три десятиліття незалежності. Ми, ми відчули, власне, смак своєї держави, смак своєї країни, навіть попри, попри всі складнощі, попри всю специфіку.
Дивись, мені така цифра зачепила, що поляки, коли їх запитали статистику, хто зброєю в руках готовий Польщу, там дванадцять відсотків була в Україні, у двадцять другому було до тридцять три відсотки, які готові.
Ну, я, слухай, я тут теж, я, я би сказав так, що якби, не дай Бог, на польському кордоні з'явилися російські танки і колони, я думаю, і поляки би встали.
Тобто от як...
Тому що одна річ, ти ж згадай теж наші настрої до того, як все це почалося.
О, а.
Просто українці ж такий народ, що доки його, нас не чіпають, то ми, ми, ми добрі, лагідні, ми...
Вулик бджіл не, не зачіпати, краще то наш.
Так, та, але щойно, щойно нас зачіпають, то я думаю, от українці продемонстрували це і чотирнадцятого року взимку, коли, власне, своїми тілами захистили свою державу, і двадцять другого року, коли повстали. Я думаю, що це, мабуть, і буде запорукою нашої майбутньої перемоги. Те, що от у нас насправді стільки сил, про які ми самі не до кінця здогадуємося, і про які точно не здогадуються наші вороги.
Ну, дякую.
Дякую тобі.